Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні я вам покажу, як можна швидко приготувати смачні ліниві голубці. Беру фарш, у мене курячий, можна будь-який. До фаршу натираю середнього розміру одну цибулину. Сюди ж на цю ж саму тертушку натираю капусту. Підсолюю, додаю чорний мелений перець і одне сире куряче яйце. Фарш розділяю навпіл. З однієї частини готую звичайні котлети, а з іншої будуть ліниві голубці. Одну чималу моркву натираю на крупну тертушку. До фаршу з овочами додаю відварену гречку. Все ретельно вимішую, при необхідності досолюю, формую котлетки продовгуватої форми, обвалюю в цільнозерновому борошні, обсмажую на олії з двох сторін. Беру 2 ложки сметани, ложку томатної пасти, підсолюю, додаю склянку води, перемішую і цим соусом заливаю котлети. Тушкую 20 хвилин, додаю лавровий листочок. В кінці присипаю все зеленню. Такі голубці дуже смачні, корисні і можна їх вживати діабетикам. Готуйте, смакуйте і будьте здорові! Всім смачного!